Обов'язково в дорогу беріть е, скотч, е, вірьовку і краще ще скотч. Я зараз покажу. Ось я скотч отакий. Це така тканина скотч, він дуже липкий, крепко тримає. У мене не так дуже було багато, але все рівно він працює. От. Скотча мало не буває, тому беріть сразу лучше два рулона. І вірьовку беріть на всякий случай, тому що теж може бути пригоді, стати в нагоді. По набору інструментів можу сказати, беріть те, що тим те, чим ви можете полагодити свій велосипед і не більше. Ну або зібрати, розібрати для літака. Тому що возити з собою там дуже багато всяких, типу там хлист чи ще щось, не потрібно. Це тільки зайва вага. І буде у вас в кінці думка, як і в мене, навіщо я його брав. По рекомендації їхати самому чи з друзями. Тут є як така палка в двох кінцях. Коли ти не суперспортсмен, такий як я, і ти маєш їхати в тому режимі, який ти можеш собі дозволити, чи може дозволити тобі твій організм, твоє здоров'я, то, мабуть, краще їхати одному. Чому? Тому що під любу горку ти не будеш рвати жили за кимось, навіть якщо він там виїде, буде чекати, це все одно буде так трошки дискомфортно. А ти їдеш в своєму режимі потихеньку, скільки можеш, стаєш там, де хочеш, сидиш скільки чи відпочиваєш скільки хочеш. От, е, палка з другого кінця, з друзями завжди веселіше, завжди цікавіше. Є з ким поділитися емоціями, є з ким відсвяткувати день, який ти пройшов чи проїхав. Тому е, і безпечніше, мабуть, з друзями, бо якщо ти поламався чи щось з здоров'ям, то завжди друзі допоможуть. В моєму випадку було уповай на Бога і сам не плашай. Десь так кажуть по росі... на російській мові, вибачаюсь. Треба буде якось перевести це на українську мову собі і знати, як це звучить. Тому таке, вам рішати.
О, з друзями чи без їхати. Я б хотів би і з друзями поїхати, але зараз у нас війна, нікого не випускають. От. Тільки от я як по інвалідності і по роботі получилось, поїхав і тому здійснив свою мрію. А якщо згадаю щось, то ще скажу. Все пройшло удачно со здачі багажа, виставив таку теж я чергу, хоча сидів, приїхав один із перших. А оказується, вони устроїли прийом на три рейси одновре- одночасно. І тому народу набилося моментально багато. Ну, але добре, що все пройшло успішно. Я трошки велосипед більше докинув, там вийшло двадцять сім кілограм, триста щось. В общем, все, все добре, все розібрався, все good. Йдемо на паспортний контроль. Більше, більше ніж п'ять годин задержки вильоту. От, майже зараз об'являють, що має бути посадка на наш літак. Ще один маленький лайфхак. Воду вилив перед входом, взяв бутилочку, воду залив тут. І все добре. Я вже пройшов весь контроль. От, і буду йти тепер в Duty Free шукати, який мій виїзд, виход, бо тому що щось тут із цікавого на борді написано: Барселона delayed. Delayed, типу як затримується трошки. Duty Free. Сантьяго де Компостела. На полу знаки Каміно. А ще до мене підійшов мужчина такий великий. Каже: "Ти типа здавав коробку, я бачу, ти типа їхав на велосипеді". Кажу: "Да". Ну, спитав, откуда, куди там, розказав. О, типа круто, щось підійшов, потім прийшов, порився і дав мені отаку штучку. От. Тут написано Texas, Техас. Чувак з Техаса. Каже: "Я теж їхав на велосипеді, типа, це тобі із Техаса". Так що в мене є штучка із Техаса. А такі діла, просто люди підходять і висловлюють свої емоції. Подивився магнітки в аеропорту. Ну, Якщо так купити, то максимум за три євро. Тут вони продають три штуки за п'ятнадцять євро. Тобто купи три штуки і получиш ціну п'ять євро. Ну тому, якщо не, не встиг, звісно, можна щось купити, але краще, краще купляти там, де дешевше. О, піду ще подивлюся, там вино, бо я шукаю. А вдруг я знайду якесь вино з велосипедною етикеткою. Поки чомусь рейс мій затримується, вже дванадцять п'ятдесят п'ять, а виліт має бути в тринадцять десять, а вони все не дають виходу, гейта не дають, пишуть, що затримується. Ще хочу сказати одну штуку. Якщо вам потрібні очки, читати і так далі, то обов'язково беріть дві пари очків. Бо я одну ухайдохав, розкрутився там болтик, випало стекло, в общем, використовувати їх не можна. І тільки е, завдяки тому, що в мене були куплені дешеві очочки, це зараз я в них, ну, ходю, е, то я ними спасаюся. Так що старайтеся мати двоє очків. Це теж такий, така, такий, така порада. Ну от, незаплановані трати вісімнадцять євро шістдесят один цент. Ось таке блюдо. Сок, курочка. І це все через те, що на годинки три затримується рейс. І там буде гонки по вертикалі, якщо я встигну із Барселони на Прагу. Ну, треба їсти, бо я думав, що витерплю. Потихеньку вже грузимося. Вон там наш літак стоїть.
Remain seated with your seatbelt fastened until the blue sign has been switched off. Be careful when opening overhead compartments since objects may fall out. Still not allowed. All electronic devices transmitting radio signals must remain in flight mode or switched off. Gadget Airlines crew, in behalf of Vueling, says goodbye to you and hope to see you soon on our future flights.
Ну, все. Аеропорт Сантьяго де Компостела в Іспанії прощається зі мною, а я з ним. Не знаю, кому дякувати, але мій рейс затримали на шість годин, і я вже сто процентів не встигну на свій інший виліт із Барселони. Це туди, куди я маю зараз прилетіти. Е, чомусь якась Добра, в кавичках, людина рішила, що наш самоліт буде краще використати для іншого рейса. Він полетів в Аліканте, через з Мукші, потім прилетів сюди. От, а нам сказали, що все, екіпаж вже більше, ну, біля дванадцяти годин на роботі, він вийшов і пішов додому, а для нас прилетів літак із Барселони з новим екіпажем, і вони засіли на цей літак, і оце зараз ми маємо вилітати. От, отака бідосінька, це розказала нам е, дівчинка, ні, мабуть, хлопчик, е, хлопчик-хлопчик, той, що розказував, як пристягуватися, і вибачався за їхні авіалінії. Будемо дивитися, що буде далі. Надіюсь, що все буде добре і мій багаж не загубиться. Не вийшло гладко прилетіти, навіть з учетом того, що затримали рейс, і я просидів всю ніч в Барселоні, щоб сісти на слідуючий рейс. Мій багаж втрачено, і велосипед, і сумку. І тепер є проблема в його отриманні. Оформив я е, документи і обіцяють, що через е, сутки, півтора буде більше інформації, а де ж той багаж. Отакі діла. Розстроєний не то слово. Ну, бачите, зміна обстановки. Трішки відео в мене було втрачено, тому я вирішив розказати, що було далі. Ну і пару слів, які завершують моє, мою подорож. Я вже знаходжуся в Києві, в себе в офісі, в своєму кабінеті. Тому е, розкажу, що було далі. Я, як казав, оформив е, свою жалобу на те, що потерялася моя, мій багаж потерявся. Е, спочатку дівчинка спитала, типа, а куди ж вам його доставити? Я кажу, ну, нема питань. Вона каже, безкоштовно доставимо. Кажу, нема питань. Україна, Київ. Бачу, очки у дівчинки робляться все кругліші і кругліші. Кажу, о, maybe you have another address, типу, може, ви маєте інший адрес. Кажу, я розумію, що проблема, але ж, кажу, це не моя проблема, а ваша. Ну, звісно, в мене був адрес, от, адрес мого сина, який живе в Празі. Я його дав. І через е, м, півтора суток мені привезли мій багаж, мій велосипед, мою сумку, перевірив, нічого не вкрали, а могли, бо <laughs> я трошечки зглупив, коли собирався вже там е, в Сантьяго де Компостела, речі забирав. Е, Засунув свої документи, паспорт, е, права, сто шістдесят євро тих, що мені дали американці, щоб передати в Україні тому, кому я вважаю за потрібне вони ці гроші. Я їх засунув в сумку велосипедну, сумку велосипедну засунув з усіма велосипедними сумками в велику сумку і здав. Здав і дивлюся, вона їде, і я розумію, що розумію, що там же ж мої документи. Хорошо, що хоч паспорт, <laughs> загранпаспорт з собою. Але, хвала Господу, ніхто нічого не вкрав. От. Тому мені прийшлося затриматися трішки в Празі. О, ну, це було добре, бо <laughs> я побув з дітьми, з старшим сином, з меншим сином, з невісткою, познайомився з дівчиною свого меншого сина. От, тобто, скажімо так, з пользою. От. І потім виїхав додому, я виїхав на машині, бо вона мене чекала в Празі. Не знаю, як би це було, якщо людина летить кудись далі, чи в нього поїзд. Тому, опять же, я би сказав так, якщо є можливість купити квиток на літак без пересадки, і де це, звичайно, буде дорожче, я все-таки для себе і для кого хто хоче, рекомендував би купляти без пересадки, щоб не було такої проблеми, особливо, якщо ви маєте обмеження в часі, прилетівши і далі треба кудись їхати. От. Я переночував нічку у Барселоні. Коли перекомпостував білет, мені дали право переночувати в готелі, яким я не скористався, бо, ну, з двох причин. Я познайомився там з цікавою гарною жіночкою, яка теж була пілігримом і їх летіла теж в Прагу, вона з України. І вона не захотіла їхати в аеропорт, в цей готель. А по-друге, в двадцять дві години вечора мені дають цей тікет і кажуть, що ви можете поїхати, от автобус там, типу, пожалуйста, їдьте. А в шість годин ти вже маєш бути на посадку на літак. То поки ти доїдеш туди, поки поселишся, поки успокоїшся і заснеш, поки проснешся і доїдеш, ну, поспиш ти там два часика. Смисла не було, тому ми е, коротали наше Вимушене чекання за розмовами прямо в аеропорту. Ну і дали нам ще е, такий е, ticket е, на їду. І в определенному, скажімо так, кафе ми не розібралися на скільки, як потім вияснилося, що це на тринадцять п'ятдесят євро. Із того, що я набрав, е, покривала компанія. Ну, я набрав там на вісімнадцять, щось десь. Не дуже багато. Це навіть вийшло з бутилочкою маленькою вина. Так сказати, святкувати затримку рейсу. Отакі діла. Ще е, я розказував, і десь це відео втратилося, я не знаю де, е, про те, що мені не знадобилося. Я б хотів би це сказати для себе, для того, хто буде цікавитись цим. Якщо ви вирішаєте, так як я, е, спати з, ну, таким деяким комфортом в своїй подорожі в Сантьяго де Компостела, в альбергах, хостелах, я вже не кажу про готелі, ну, хостели, оці альберги, то, звичайно, у вас буде кровать, у вас буде матрас, у вас буде, ну, в дев'яноста дев'яти випадках простинь, одіяло, та в ста відсотках простинь, одіяло тільки один раз в мене не було. От, я скористався своїм. А так, скрізь є одіяло, і я віз з собою спальник. Да, він отакий маленький, хороший спальник фірми Deuter. Дуже ним довольний. Не знадобився. Потім мені не знадобилась подушка. У мене така була ще більше, ніж спальник. Надувна подушка, вона там надувається, спати. Думаю, я ж думав, типу, буду десь лежати, під голову мені щось потрібно. Не знадобилось. Скажімо так, одіяло мені один раз знадобилося, не знаю, надо чи не надо, може і надо брати, може і не надо. Потім е, мені не знадобилося моя кружка, ложка, вилка, якийсь чай, чай, сахар, там е, додаткові свої, кава, е, тарілка в мене така розкладна, класна є. В общем, цього, ніч, цього нічого мені не знадобилось, тому що все це, вся посуда є в альбергі, в цих, в кухоньках там завжди є кухня, є така зона, де всі можуть е, скористатися цими речами. Посуда, чайник, е, в деяких альбергах навіть була якась їда, яку виставляли на стіл, е, либо хазяєва цього, е, ну, ті, хто управляє цим альберге. Даже готовили, бувало, самі там вони якусь таку приготовили, кушали і так поставили, написали free на столі. Тобто можеш взяти там чи якесь печиво теж. Ну, тобто все це е, мені не знадобилась моя посуда, яку я теж віз з собою. Якщо, якщо звичайно, ви будете розчитувати на е, альберги за п'ять євро чи за безкоштовно, а там є такі за донатіво, там, чи в церкві десь ночувати, мабуть, це все б мені понадоб-, знадобилось. А якщо ви будете розраховувати на те, що ви будете ночувати в, в альберги від, грубо говоря, від десяти євро до двадцяти, там, ну і вище, то цього не потрібно вести з собою і вам буде легше. Не по-, не знадобився мені мій замок, тяжкий кіло триста сегментний замок. Я один раз ним замкнув свій велосипед тільки для того, щоб я ним скористувався. Не потрібно. Замок, е, тросовий, у мене там кодовий такий, я використовував. Да, це, м, обов'язково треба, тому що я ставав і в магазинах, і ще десь, так спокійніше. Хоч, м, я бачив, що люди не пристягують велосипеди, Європа, але Європа вона така, вона. Є там всякі люди, які можуть щось вкрасти. Тому замочок маленький треба, а великий тяжкий не треба. І тому я б, мабуть, би зекономив об'єм. А, ще мені не по-, не знадобилося термобільйо, яке я брав з собою, і, е, фліска. Ну, реально, е, період, е, поїздки моєї, е, з кінця вересня до, на, на почат-, до початку жовтня температура була комфортна, навіть коли йшов дощ, це було плюс двадцять, там, плюс двадцять два, двадцять п'ять, може там десь там вісімнадцять падало, може, ну не пам'ятаю вже. Тому теплих речей не треба. Фліски, термобільйо не треба. І оце все от був би такий об'єм, о, однієї сумки, якої мені не потрібно. У мене була навіть задня сумка, яку я, скажімо так, не відкривав, бо вона вже мені не була потрібна. Вот. Е, Це по тому, що мені не знадобилося. Остальне мені знадобилося. Все, що я брав, я показував, розказував, як воно є. Ну і, скажімо так, фінішне слово. Е, Це те, що хочеться сказати. Я дуже радий тому, що мені вдалося, вдалося поли- поїхати в таку подорож. У мене тепер є в планах ще одна подорож, уже французький шлях. Дуже надіюся на те, що поїде хтось з моїх друзів зі мною. А, Це буде новий опит, <laughs> не одному їхати. Дуже надіюся, що я вже буду їхати на велосипеді e-bike. От, маючи досвід, що брати, що не брати. Бо, до речі, навіть е, обід в мене трошечки спиця потягнулася, тріснув від того навантаження, яке було. От. Тому бажаю всім, хто дивився, спробувати такий шлях, чи пішком, чи на велосипеді. Е, Емоцій море, емоції всі гарні від е, шляху, від спілкування з людьми, яких я бачив з різних куточків світу. Це від Австралії до Америки. Кстати, американці не кажуть. Я вже, може, казав чи ні, що вони там з Америки, вони I from Texas, I from Washington. А у них штат головніше, мабуть, чим е, сама назва країни. От, е, спілкувався дуже цікаво, дуже бажаю всім. Дуже радий, що це було. Дякую, що ви дивилися. І до нових зустрічей. Пока.